Департамент економіки і інвестицій спільно з громадською організацією «Електронна Республіка» за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» в рамках співпраці розробили дорожню карту з покращення бізнес-клімату Полтавської міської територіальної громади. Цей документ містить практичні поради та конкретні заходи, спрямовані на покращення умов ведення бізнесу в компонентах відкритості і доступності даних, антикорупційних заходах, ресурсах для розвитку бізнесу, комунікаційній активності влади громади з підприємцями. Крім того, цей інструмент, враховуючи реалії воєнного стану, містить рекомендації та алгоритми взаємодії влада-бізнес з питань релокації, доступних зовнішніх ресурсів підтримки, роботи з відкритими даними та інших аспектів економічної діяльності в умовах воєнного стану. Розроблена дорожня карта базується на кращих практиках міст та експертних рекомендаціях, які, серед іншого, були озвучені під час засідань Міжміської робочої групи з покращення бізнес-клімату, дуже корисного майданчика для обміну знаннями і кращим досвідом у сфері розвитку сприятливих умов ведення бізнесу в містах України. Наша спільна мета – покращувати умови для малих і середніх підприємців та забезпечити дотримання їхніх прав. Ми впевнені, що це призведе до збільшення робочих місць, зростання конкурентоздатності українських бізнесів в Україні та за її межами і в результаті матиме прямий позитивний ефект на економічне зростання в нашій країні. Підприємці та їхня стійкість рятують українську економіку в умовах війни і в майбутньому забезпечать швидке повоєнне відновлення нашої країни.